Понеділок – день важкої техніки. Українські БТРи сьогодні колесили Києвом. У світлі останніх подій мало хто дивується таким маневрам, адже брат у воріт. Наші добрі сусіди за кілька діб фактично захопили владу у Криму. Вранці росіяни остаточно взяли під контроль Керченську переправу. Нова ера української політики починається зі зрадників. Це війна чи просто бізнес?
В России есть очень многое хорошее. Россия – это богатая страна, держава.
Поки одні кримчани зривають горло на проросійських мітингах
Вот в России стабильность есть.
та вірять солодким обіцянкам братів наших східних,
У вас всегда будет газ. У вас всегда будут миллионы русских туристов. Готовьтесь к летнему сезону. Россия приедет на отдых и лечение, так сказать. Да.
інші розуміють. Стабільність Криму Росія вже забезпечила.
Ожидает голодовка нас абсолютно точно. Если курортного сезона не будет, а все предпосылки к этому и ведут.
Стабільно голодне літо, а в результаті осінь, весна, весь найближчий час. Крим без туристів – ось сценарій обіцяної казки, яку пише Путін.
Не будет сезона, то мы ничего не заработаем.
Вони продавали цілюще повітря, сонце, море та гори. За рахунок цього жили весь рік. Сьогодні продали їх.
Я обращаюсь к президенту Российской Федерации Владимиру Путину об оказании содействия в обеспечении мира и спокойствия на территории Автономной Республики Крым.
Знайомтесь, Сергій Аксьонов, самопроголошений голова Ради міністрів Криму, лідер партії «Русское единство». Як пишуть в інтернеті, в минулому відомий кримінальний авторитет на прізвисько Гоблін. Другий підходящий союзник для знищення Криму знайшовся сам собою – Володимир Константинов, нині голова Верховної Ради Криму.
Вопрос задавай какой.
Надо обратиться к крымчанам.
Да. Ну, вчерашние события, эмоции, эмоции зашкалили, безусловно, со всех сторон. И это, это понятно.
В минулому найвідоміший будівельний аферист України. Його компанія «Консоль» обвела навколо пальця сотні тисяч кримчан, які мріяли про житло на кримському узбережжі.
Господин, э, господин Константинов Владимир занимается откровенным мошенничеством.
Для людей, які все життя грабували, вбивали та заробляли мільйонні статки на довірливих громадянах, захопити владу в Криму та ввести туди російські війська – життєва необхідність. Мета Путіна та його кримської команди дуже проста. Перше – зберегти базу для базування Чорноморського флоту.
Мета друга – зупинити потік в Крим російських туристів, які тепер просто мають відпочивати в Сочі, відробляти поховані російською владою п'ятдесят мільярдів олімпійських доларів.
Надеюсь, отдыхающих там будет и в летний, и в зимний период гораздо больше.
Військові зі зброєю, постійні повідомлення про бійки, закритий водний та повітряний простір. Справу зроблено.
Москвичи начали возвращать путевки в Крым. Об этом сообщили в Ассоциации туроператоров России.
І куди ж в пошуках альтернативного відпочинку кинеться турист звичайний?
Вместо Украины многие решили поехать в Краснодарский край.
Однією з частин цього плану є те, щоб підірвати курортний сезон в Криму, щоб туди ніхто не поїхав ні з Росії, ні з Європи, ні з Білорусі.
Про втрачений туристичний сезон відкрито заявляє прем'єр-міністр України Яценюк. Та в один голос кричать туроператори.
Россияне немножко напуганы, э, их больше смущает не само, не сам отдых, а, сам, а саму дорогу, которую они будут пересекать через территорию Украины. Это пугает людей.
Як же швидко прибрати туристичного конкурента? Ексклюзивний майстер-клас від президента Росії Володимира Путіна. Новий морський вокзал, ексклюзивні апартаменти, шикарні дороги.
Железнодорожная инфраструктура в самом Большом Сочи, строительство вокзальных комплексов.
Реклама від самого президента Росії.
Все сделано по самому последнему слову, слову техники с использованием самых современных технологий и материалов. Я думаю, мы сможем добиться той цели, которую ставили перед собой, и которая заключается в том, чтобы сделать город Сочи круглогодичным курортом.
Більше п'ятдесят мільярдів доларів інвестицій в Сочі – все для туриста, а він чомусь вибирає Крим.
Ничего не хочу сказать про сочинские курорты, они одинакового уровня, но Крым такая изюминка, которой нет ни одной карты мира, поэтому э, есть часть российских туристов, которые любят Крым и приезжают из года в год.
Точно розроблений план по знищенню Крима туристичного спрацював. Продавці Криму Аксьонов та Константинов отримають дивіденди. Путін вже рахує прибутки.
Это прямой интерес, прямой концентрированный интерес.
Що ж залишиться після реалізації цього плану кримчанам? За прикладами далеко ходити не треба. Достатньо завітати до Абхазії, Придністров'я або Південної Осетії. Навіщо це Путіну?
Мы лучше, чем кто-либо другой, знает, что и как нужно сделать на новом этапе развития нашего государства, развития России.